Усім доброго дня. В продажі Volkswagen Golf 4. Машинка свіжопригнана з Німеччини, вже розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль 2000 року з двигуном 1.6 бензин, автоматична коробка передач. Автомобіль місяця два назад тільки заїхав в Україну. Повністю обслужено, замінено масло в коробці, фільтр в коробці, замінено масло в двигуні, фільтр в двигуні, зроблена ходова, поміняні тяжки, втулки, замінені тормозні колодки, воздушний фільтр. Все, що треба було, все помінялося, обслужилося. Автомобіль зараз вкладень не потребує взагалі. По кузову авто без нюансів, без корозії, пороги рівні, легкосплавні диски. Також з цієї сторони поріг живенький, ціленький, без нюансів. ТО робилося вже в Україні. Допускається люба перевірка на будь-якому сервісі. Стан багажника. Запаска. Аптечка, знак аварійної зупинки. Болти не крутилися. Заднє скло рідне. Задній ряд сидінь. Хімчистки, поліровки не проводилось по автомобілю. Пробіг даного автомобіля 165 тисяч кілометрів. Присутня історія, де автомобіль продавався в Німеччині, з яким пробігом, в якому стані. За потреби можу все показати. Автомат працює ідеально, не пинається. Механічний ручник також працює.
Робота двигуна. Також є кондиціонер, кондиціонер працює, заправлений. Кришечку притягує, з кришки не сапунить. Щупа також. Лобове скло оригінальне. Сколів по капоту немає. Лобове також. Датчик дощу, автозатемнення дзеркала присутній. Хто шукає щось на автоматі, телефонуйте. Машинка знаходиться в місто Вінниця. Більш детально буде по телефоні. Люба перевірка на любому сервісі. Все без проблем. Всім гарного дня, до побачення.